Пленарне засідання сорок п'ятої сесії Коростенської міської ради восьмого скликання, яке відбулось двадцять другого травня, викликало чимало дискусій у залі під час його проведення, оскільки на ньому присутні були і активісти, які цього дня звернулись до депутатів міської ради, аби їх почули у наболілому питанні чорнобильських доплат, про що ми вже докладно розповідали. В цілому під час сесії розглянули шістдесят важливих питань порядку денного. Під час сесії депутати розглянули і ухвалили проєкт рішення про встановлення ставок та пільг зі сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, та встановлення ставок єдиного податку на території громади на дві тисячі двадцять шостий рік тощо, про що доповідав заступник міського голови Олександр Єсенецький. Вже традиційно депутати виділили допомогу Збройним силам України.
Ми продовжуємо надавати допомогу Збройним силам України. На цей раз збільшуємо зазначену програму на шістсот тисяч гривень. Звернулася до нас військова частина, яка знаходиться поблизу Житомира. Внаслідок інтенсивних атак противника зазнали е, об'єкти її інфраструктури, будівлі, інші споруди руйнувань. Тому для відновлення цих будівель і споруд просять гроші на закупівлю товарів та послуг. Прошу підтримати проект рішення.
Далі Олександр Олексійчук запропонував проєкт рішення щодо нагородження відзнакою Коростенської міської територіальної громади за мужність та відвагу наших військовослужбовців кількості п'ятдесят однієї особи. Із них сорок вісім захисників, які загинули, а троє нині захищають Україну. Цього дня депутати ухвалили рішення і про нагородження нагрудним знаком за заслуги перед містом шестиразового чемпіона світу з пара-армреслінгу Олександра Палєху. Про внесення змін до бюджету Коростенської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік присутнім доповіла начальник фінансового управління Людмила Бардовська.
За січень-квітень двадцять п'ятого року до загального фонду бюджету Коростенської міської громади надійшло коштів в сумі двісті сорок три мільйони чотириста п'ятдесят чотири тисячі гривень, що більше планових призначень на вісім цілих сім десятих відсотка. Е, наша громада отримує субвенції з державного бюджету в сумі п'ять мільйонів сто шістнадцять тисяч гривень. Це субвенція на реалізацію публічного інвестиційного проєкту із забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу. Також ми отримаємо сто тисяч субвенцій з обласного бюджету на облаштування дитячого майданчику, який знаходиться за адресою Музейна три, а саме для нашої комунальної установи Ц С М. І отримуємо субвенцію з державного бюджету на заробітну плату фахівців із супроводу ветеранів війни. І сума цієї е, субвенції складає сто п'ятдесят три тисячі гривень.
Загалом в результаті перевиконання міського бюджету на шістнадцять мільйонів гривень було спрямовано відповідні видатки на освіту, міську раду, центральну міську лікарню тощо.
До відділу освіти пропонується направити суму коштів в сумі чотири мільйони чотириста вісімдесят сім тисяч гривень.
Сюди е, увійшли до даних видатків е, кошти на оплату теплопостачання. Пропонується на цю мету скерувати два мільйони шістсот сорок одну тисячу гривень. Необхідність здійснювати інклюзивне навчання зростає постійно, тому пропонуємо закрити недостатність із заробітної плати за рахунок коштів місцевого бюджету в сумі чотириста сорок дві тисячі гривень. Також пропонується виділити один мільйон гривень на поточний ремонт приміщень харчоблоку Коростенського міського ліцею номер одинадцять. Пропонується виділити один мільйон сто сорок шість тисяч гривень відділу охорони здоров'я як головному розпоряднику, а саме це кошти, які підуть на Коростенську центральну міську лікарню на е, встановлення пластикових вікон за адресою вулиця Грушевського, сім.
Традиційно велику суму коштів депутати спрямували на розвиток житлово-комунального господарства.
Управлінню житлово-комунального господарства пропонується виділити сім мільйонів дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. А саме, це кошти, які підуть на двісті тридцять тисяч на утримання та поточний ремонт кладовища, двісті тисяч на погашення різниці між тарифами для ка пе теплозабезпечення, вісімсот тисяч гривень – це кошти на реконструкцію котельні за адресою вулиця Грушевського, шістдесят вісім Б, один мільйон чотириста дев'яносто тисяч гривень – це кошти на будівництво базової системи відеоспостереження в рамках програми «Безпечна громада». один мільйон вісімсот тисяч гривень пропонується виділити на поточний ремонт вулично-дорожньої мережі. один мільйон гривень пропонується виділити ка пе «Водоканал» для придбання каналізаційних насосів. п'ятсот тисяч гривень пропонується виділити ка ве ге пе для придбання контейнерів. один мільйон вісімсот ЖЕКу номер один для відшкодування витрат по поточному ремонту нежитлового об'єкту комунальної власності.
В цілому депутати Коростенської міської ради вносили зміни в програми благоустрою на дві тисячі двадцять другий — двадцять шостий роки, охорони здоров'я, підтримку і розвиток засобів масової інформації, вирішували ряд земельних питань.